Смерть такого сильного лідера, як Богдан Хмельницький, потрясло всю Гетьманщину. Зараз, коли дві сильні держави, Річ Посполита та Московське царство, прагнули забрати території новоствореної держави собі, а справи йдуть не те, щоб дуже добре, її очільник помирає, залишивши країну без лідера. Козакам потрібно терміново було обрати нового гетьмана, що зможе зберегти здобутки національно-визвольної боротьби. І з одного боку, було очевидно, хто повинен їм стати. Богдан Хмельницький ще перед смертю попросив, щоб обрали його сина Юрія Хмельницького. І в принципі вся старшина з цим погодилася. Але проблема полягала в тому, що Юрій був занадто молодим і недосвідченим. Довіряти керувати державою молодому юнаку, у якого ще молоко на губах не обсохло, звісно, ніхто не хотів. Тому козаки подумали, подумали та й обрали тимчасовим гетьманом, фактично регентом Івана Виговського, допоки Юрій Хмельницький не досягне повноліття. У Виговського загалом доволі цікава історія. На початку повстання Хмельницького він воював разом з поляками проти козаків у битві під Жовтими Водами. Там він потрапив у полон до татарів, але Хмельницький особисто його викупив, і вони стали найкращими друзями. Виговський став генеральним писарем Богдана, допомагавши йому укладати різні договори із поляками. Потім він навіть певний час керував урядом Гетьманщини. Так що обрання регентом Івана Виговського було доволі очевидним, але тепер перед ним була доволі складна задача. Московське царство, посилаючись на березневі статті, вимагало від нього підкоритися, а Річ Посполита погрожувала новими військовими кампаніями. Гетьманщина в одиночку не могла протистояти одразу двом державам, тому перед Виговським фактично стояв вибір, до кого доєднатися, до московитів чи до поляків. І так як Виговський мав добрі та гарні стосунки із поляками, він був навіть одружений на дочці одного польського магната, він, звісно, обрав Річ Посполиту. Гетьманщина та Річ Посполита підписують новий гадяцький договір.
Юху!
З одного боку, договір був вигідній Гетьманщині, її землі знову входили до складу Речі Посполитої під назвою Велике Князівство Руське, на тих же умовах, що об'єднання поляків з литовцями. Тобто, тепер в Речі Посполитій було замість двох політичних автономій, Польщі та Литви, стало їх три – Польща, Литва та Русь. Звучить гарно, так? Але, як я й казав, була одна проблема. Тепер на територіях Великого князівства Руського повністю відновлювалося кріпацтво та поміщицьке землеволодіння. Прості козаки, які пішли проти панів часи Хмельниччини, сподіваючись на вільне життя, тепер просто бачили повернення старих часів, просто під новим прапором та новою назвою. Звісно, що їм це не дуже сподобалося. Вони навіть спробували підняти повстання проти Виговського, але їх доволі швидко придушили. Тим часом у Москві...
О, так! Який же я крутий! Ваша милість! Козаки підписали договір із Реччю Посполитою, і тепер вони разом. Але я вже замалював ці території як мої! Московія, яка не хотіла втрачати свій вплив на ці землі, оголосила війну козакам, але під Конотопом московити зазнали розгромної поразки.
Так, а це у нас, ребятішки, пряма трансляція самого місця подій. Московити сунуть без зупину. Наші, звісно ж, не втрачають духу, фігаримо до останнього загарбника. Ви мене запитаєте, що це таке? А це гра Козак Tower Defense. А хто я такий? А я конотопець, дев'ятикласник, на ім'я Іван. На каналі ЧімПан Іван я розповідаю про розробку моєї козацької гри. А окрім самих деталей розробки, розповідаю у розважальній манері про різні історичні події, які безпосередньо присутні в грі. Отже, якщо вас цікавлять ігри та історія, то таке вам краще не упускать. До того ж, ви й самі можете прийняти участь у проєкті. Гаразд, все в описі під відео, а мені треба боронить Конотоп. Побачимось.
Але Виговський не зможе скористатися результатом цієї перемоги. Його підтримка серед козаків вже була на дуже низькому рівні, і його змушують зректитися булави. Новим гетьманом нарешті стане Юрій Хмельницький, але на відміну від свого крутого папки, він виявився слабохарактерним йолопом без жодного натяку на стратегічне мислення. Йому не подобалося, що Виговський укріплював відносини із Реччю Посполитою. Він, мабуть, дивився на це через призму. Мій батько воював проти них, тому вони поганці, а московити. Батько перед смертю підписав з ними угоду. Значить, вони друзі. Юрій, повністю перекресливши досягнення Виговського та весь гадяцький договір, пішов дружити із Москвою. Він підписав Переяславські статті, і тепер Гетьманщина була у складі Московії як автономія, а козаки зобов'язалися брати участь у війнах на боці Московії. Зрозуміло, що поляки такого приколу від Юрія не викупили та пішли війною на нього та московитів. І тут стався історичний розкол серед козаків. Більшість козаків на правобережжі підтримали поляків, а більшість козаків на лівобережжі підтримали Юрія та Московію. Відтепер єдиної сили, що виступала від імені всього руського народу, не існувало. Поляки в цій війні перемагають, і Юрій такий: Знаєте що? Я тепер з вами! Друзі, якщо вам подобається мій контент, прошу всіх тих, хто ще не підписався на мій канал, це зробити після перегляду цього відео. Для алгоритмів Ютубу дуже важливі підписки одразу після перегляду відео. Цим ви дуже допоможете моєму каналу. Дякую. Він підписує із ними новий договір, який в багатьох аспектах повторює той, що поляки підписали із Виговським, але гірший. Тепер руські землі не були рівноправною стороною із Польщею та Литвою у Речі Посполитій, а лише автономією у складі Польщі. Тобто, щоб ви повністю усвідомили масштаби катастрофи, спричиненої Юрієм Хмельницьким. У нього був доволі непоганий гадяцький договір із поляками, який давав йому фактично статус повноцінної незалежної держави.
Юрій повністю руйнує його і позбавляє Гетьманщину повного суверенітету. Відтепер усі договори про території Гетьманщини розглядаються в кращому випадку з позиції автономії, а того й прямого управління між іноземними державами. І це ще не все. Відтепер навіть немає як такої єдиної козацької сили. Козаки тепер поділені між правобережжям під владою поляків і лівобережжям під владою московитів. Nice work, bro, nice work. У Юрія таки в голові созріла одна розумна ізвіліна, і він зміг усвідомити, що накоїв. Але замість того, щоб почати виправляти накоєне, він просто зрікається від булави та уходить жити в монастир. І відтепер в нас існує аж цілих два гетьмана, що правлять на двох різних берегах Дніпра. На правобережжі в місті Чигирин козаки обирають своїм гетьманом Павло Тетерю, але як гетьман він виявився доволі слабким. Він спробував організувати один похід разом з поляками на лівобережжя з ціллю об'єднати все козацтво під собою, але зазнав повної поразки, після чого Тетеря просто забрав усю скарбницю правобережної Гетьманщини та звалив жити у Польщу. На лівому же березі відбувається козацька рада у Ніжині, де Іван Брюховецький боровся з іншим кандидатом за булаву. І от знаєте, постійно кажуть, що Наполеон III був першим популістським політиком сучасного типу, але ні. Брюховецький наобіцяв усім самим бідним верствам населення усе, що йому приходило в голову. Гроші, землі, королівство, забирай все, тільки обери мене гетьманом. Черні, як називали самих бідних козаків та селян, які були присутні на цій раді, звісно ж його обрали. Саме тому ці вибори гетьмана прозвали Чорною радою. Очевидно, що виконувати свої обіцянки Брюховецький не збирався. Загалом, все, що його цікавило в цьому житті, це особисте багатство. Те, що його обрали гетьманом, він розглядав лише як можливість ще більше розбагатіти. Московія такому гетьману, звісно, була рада. Вони підписали купу договорів, де лівобережна Гетьманщина все більше втрачала свій суверенітет.
Юху.
Наприклад, відтепер московські війська збільшили свою присутність в Гетьманщині. Гетьман не мав права вступати у дипломатичні відносини ні з ким, і саме цікаве, тепер вибори гетьмана відбувалися виключно з дозволу московського царя. Тобто тепер Москва мала прямий вплив на вибір лідера Гетьманщини. І ви самі повинні розуміти, наскільки це жахливо. В обмін на свою поступливість і бажання шукати компроміси, Брюховецький став першим гетьманом Гетьманщини, який особисто приїхав до Москви, де отримав купу золота, а також чин боярина. Тим часом поляки разом з московитами сіли собі та подумали. Стоп! Раз козаки вже не існують як єдина сила і обидві Гетьманщини є нашими васалами, то на кой нам взагалі питати їхньої думки? Треба нам, двом великим державам, все порішати без цих холопів.
А давай. І у висновку вони підписали Андрусівське перемир'я, лівобережжя разом із Києвом переходило під владу до московитів, а все правобережжя залишалося під владою поляків. Територія Запоріжжя же повинна була знаходитися під сумісним управлінням двох держав. Важливість цього договору важко переоцінити. Фактично, починаючи з цього моменту, козаки перестали бути частиною міжнародних відносин. Відтепер рішення про контроль над територіями України будуть вирішувати дорослі дяді. Але для України ще буде надія. Той пролісок надії, що сучасники назвуть «Сонце руїни». Тьфу, ну і мудаком був той Тетеря. Взагалі, чому до влади з часів Хмеля не приходять нормальні гетьмани, щоб повернуть золоті часи Гетьманщини? Ех, твоя правда. Стоп. Що це? Петро Дорошенко. Після втечі Павла Тетері сам він очолив правобережних козаків. Він виріс у відомій козацькій родині. Його дід Михайло Дорошенко та батько Дорофій Дорошенко в різні часи були гетьманами України, тому можна сказати, що Петру теж судилося їм стати. Дорошенко був чудовим організатором та мав гарне стратегічне мислення. Трохи подумавши над досвідом минулих років, він зрозумів, що Гетьманщина просто-напросто не виживе в цю бурхливу епоху, якщо і надалі буде воювати між собою. Тому було критично важливо як скоріше об'єднати всіх козаків та укріпити державу. Для цього Петру потрібна була армія, але він, здається, не сильно довіряв звичайним козацьким полкам, враховуючи те, наскільки часто саме полкові старшини були тими, хто піднімав повстання проти гетьманів. Часу реформувати армію, ставити відданих та талановитих полковників в нього не було. Дорошенко вирішує натомість, користуючись багатством власної родини, створити наймане військо сердюків, що вірно йому і тільки йому. Саме сердюки і будуть основою його влади наступні роки. Створивши армію та не гаючи часу, Дорошенко повів її на лівобережжя. Тим часом наш старий знайомий Брюховецький робив все, щоб залишитися при владі. Бо те, як він вів справи з москалями, не подобалося нікому, особливо козацькій старшині, яка хотіла повернення суверенітету Гетьманщини. Під тиском старшини Брюховецький з неохотою прийняв рішення вийти зі складу Московії та розірвати попередні договори. Козаки прийнялися швидко та з особливою жорстокістю виганяти московські загони з лівобережної України.
Московія у відповідь відправила свої каральні полки, але вони в більшості своїй зазнали поразки, як от, наприклад, під час облоги Котельви. Але перемоги над московитами не допомогли Брюховецькому зміцнити свій авторитет. Козацька старшина бачила в лівобережному гетьмані лише проблеми. І коли Дорошенко нарешті прийшов із своїм військом на лівобережжя, козацька старшина одразу зажадала від Брюховецького піти на перемовини з ним. І коли сторони зустрілися, Петро, звісно ж, вимагав від Брюховецького скласти булаву, на що той відповів: «Слухай, Петро, я все розумію. Ти хочеш об'єднати Гетьманщину, створити сильну незалежну державу, але й ти зрозумій, я не можу просто так взяти та й скласти булаву. Я ж демократично обраний гетьман. Всі люблять мене. Вірно ж кажу, хлопці?» Невдоволені Брюховецьким, козаки вбивають його та визнають Петра Дорошенка єдиним гетьманом України. Козаки обох берегів Дніпра нарешті воз'єдналися і здавалося, що найтяжчі часи позаду. Але у історії, як завжди, свої плани. Друзі, якщо вам подобається мій контент, прошу всіх тих, хто ще не підписався на мій канал, це зробити після перегляду цього відео. Для алгоритмів Ютубу дуже важливі підписки одразу після перегляду відео. Цим ви дуже допоможете моєму каналу. Дякую. Річ Посполита, побачивши, як Дорошенко став гетьманом всієї Гетьманщини, почала боятися, що козаки тепер знову будуть наполягати на своїй повній незалежності, а в її плани це явно не входило. Тому вони підбадьорили повстання козаків на правобережжі, щоб скинути Дорошенка та поставити свого гетьмана. Дорошенко здогадувався, що таке може статися. Для цього він і тримав власне військо, аби якщо що душити невірних старшин. Але проблема полягала в тому, що Гетьманщина тільки но воз'єдналася, старі образи ще нікуди не ділися. Для того, щоб стабілізувати положення в державі, повинен був мир та час, а в нього не було ні того, ні того. Петро не міг просто так залишити без надзору лівобережжя, де теж могло вибухнути нове повстання. Тому він залишив це своєму другу та дуже талановитій людині Дем'яну Многогрішному, назначивши його наказним гетьманом лівобережжя, а сам помчався розбиратися з повстанцями. Многогрішний не був дурним і розумів, що опинився в дуже небезпечній ситуації. Фактично, поки Дорошенко розбирався з заворушеннями на правобережжі, він залишився сам на сам проти Московії, яка, звісно ж, не бажала так просто відпускати Гетьманщину зі своїх лап. Окрім цього, в спину Многогрішному дивилася козацька старшина, та сама, що вбила Брюховецького. І всім було очевидно, що якщо вони один раз вже зрадили свого гетьмана, то можуть залюбки зробити це знову. Наказний гетьман, дивлячись на досвід Дорошенка, вирішує також створити наймане військо, що вірне тільки йому. Але військо компанійців було набагато меншим за військо сердюків, приблизно 1000 чоловік.
Тим часом московити знову пішли в наступ, і на цей раз він був більш вдалим. Одночасно із бойовими діями вони присилали послів до Многогрішного, які казали: «Слухай, золоце, Дорошенка немає вдома, а ти вже дорослий хлопчик. Можна сказати, самостійний гетьман. Тому нумо домовлятися без того йолопа». Також на визнання його як повноцінного гетьмана Лівобережної України підбадьорувало близьке оточення з його власного найманого війська. І під тиском та не бачачи іншого виходу з ситуації, він приймає булаву та стає гетьманом Лівобережної України. Він йде на перемовини з московитами, результатом яких стають Глухівські статті.
Юху!
Цей договір був значно кращим за той, що підписав свого часу Брюховецький. Многогрішний зберіг свою владу та наймане військо, а чисельність московських загонів в українських містах зменшилася вдвічі. Взагалі Многогрішний в цій ситуації крутився як міг. В нього майже не було союзників та можливостей. Для себе він, мабуть, ставив одну єдину задачу. Мені просто потрібно протриматися до приходу Дорошенка, і тоді все буде добре. А поки я просто буду укріплювати свої позиції та чекати нагоди все виправити. Але чим там увесь час займався Дорошенко? Повернувшись до правобережжя, він доволі швидко перемагає повстанців Річ Посполитій, яка, власне, і спровокувала це повстання. Такий результат не влаштовував, і вона оголошує війну Дорошенку. І пряме втручання Речі Посполитої у війну – це було вже дуже серйозно. Гетьманщина під проводом Дорошенка зараз вела війну проти усіх – і поляків, і московитів, і внутрішнього ворога в обличчі старшин, які бажали особистої вигоди для себе. Очевидно, що одних сердюків Дорошенка для цього було замало. Він був замкнутий серед ворогів, не маючи сил для боротьби проти усіх одразу. Але тут до нього приходить лист від Многогрішного, в якому він описує, що сталося на лівобережжі, та пропонує єдиний можливий вихід із ситуації, що сталося. Петро, нам не перемогти їх усіх удвох, тому нам треба звернутися за допомогою до ще одного гравця. Дорошенко довго думав над цим і нарешті, зібравши Корсунську раду, вирішує перейти всією Гетьманщиною під протекторат Османської імперії. Османи, звісно, були цьому раді. Для них це була можливість і далі розширити свій вплив в Європі. Прийнявши Дорошенка під свою опіку, вони оголошують війну полякам. Османська імперія привела 100-тисячне військо, та разом із Дорошенком вони перемагають поляків. У висновку було підписано Бучацький мирний договір, в якому влада Дорошенка зберігається, але вже на доволі малу територію. Тим часом Многогрішний намагався укріпити свою владу, чинячи тиск на козацьку старшину, та готувався перевести лівобережну Гетьманщину під владу Османської імперії. Козацька старшина сильно обурилася на Многогрішного за те, що він усував їх від влади в Гетьманщині. І дізнавшись про наміри Дем'яна перейти на бік османів, Вони колективно написали листа до московського царя з проханням прибрати Многогрішного. Цар, звісно, не міг не скористатися цією нагодою прибрати нелояльного гетьмана та поставити свою людину на чолі Гетьманщини. В результаті Многогрішного заарештовують та відправляють в Сибір у заслання. На його місце московити ставлять Івана Самойловича, який був ще тим москофілом. Він одразу підписує із Московією Конотопські статті.
Юху!
Відтепер гетьмана взагалі не обирали, а тільки призначав цар. Також йому заборонялося віднині мати особисте наймане військо. Прийшовши до влади, Самойлович мав на меті об'єднати всіх козаків під собою. Він проголошує себе гетьманом обох берегів Дніпра і за допомогою московського війська вирушає в похід на правобережжя. І ось вирішальний момент! Два гетьмани, що претендують на владу у Гетьманщині, починають бій. Але сили були далеко не рівні. Правобережна Україна була повністю виснажена роками війни. Багато сіл та міст на той момент вже були зруйновані, а османські гарнізони, що перебували в усіх важливих містах, брали дуже великі податки. Також сам факт, що Дорошенко підписав угоду з тими, хто десятиріччями брав український люд в рабство, підірвало авторитет Дорошенка. Багато козаків, від простої черні до старшин, вимагали від нього піти. І коли вороже військо оточило козацьку столицю Чигирин, Дорошенко, втративши всю надію, зрікається булави та підкоряється Московії. Далі він переїде жити під Москву, де згодом і помре, а його онука вийде заміж за Олександра Пушкіна. Але це я, мабуть, віддалився від теми. Османській імперії сильно не сподобалося те, що правобережна Україна, за протекторат над якою вона воювала із Реччю Посполитою, тепер під владою Московії. Але просто так прийти з армією та відвоювати собі Чигирин османи не могли. Їх, я нагадую, не те, щоб дуже любили місцеві жителі, і така спроба могла перерости в повстання проти османів. Тому їм потрібно було знайти того, з ким їхнє завоювання правобережної України стане легальним. Того, хто нагадує людям про давні славетні часи. Того, чиє прізвище є легендарним. Так-так, у п'ятому сезоні «Гри престолів» повертається наш улюблений герой Юрій Хмельницький! Увесь час після свого зречення він жив у монастирі, але прийшли османи і такі: «Так, малече, ти підеш із нами», та проголосили його гетьманом правобережної України. Але щоб легітимізувати Юрія, османам необхідно було повернути під свою владу давню козацьку столицю, місто Чигирин. В ході першого Чигиринського походу османи зазнали поразки, але під час другого, коли гарнізон Чигирина зрозумів, що їм не виграти, вони повністю спалили місто та відійшли на лівобережжя, тим самим знівши перемогу османів на нівець.
Тим часом Іван Самойлович знав, що йому не вдасться втримати Чигирин і колись то там посяде новий гетьман, а йому не хотілося, щоб хтось із ним знову розділяв владу. Саме тому, аби позбавити підтримки населення Юрія, Самойлович вирішує, повністю вигнати все населення з території, колись підвладної Дорошенку. Людей просто примусово виганяли з їхніх домівок та відправляли на лівобережжя. Цю подію прозвали Великий Згін. І ось османи ніби контролюють все правобережжя. Але що там від того правобережжя залишилося? Лише попелища та покинуті домівки. Результат кампанії їм не сильно сподобався. Тому коли росіяни прийшли домовлятися, вони із радістю погодилися. У висновку був підписаний Бахчисарайський мирний договір. Усі землі правобережної Гетьманщини відтепер входили до Османської імперії, за виключенням Південного Буга та Дніпра, які 20 років повинні були залишатися незаселеними. А що там, власне, з Юрієм Хмельницьким? Він же там, був назначений османами гетьманом правобережжя. А, ну дивись, тут взагалі все просто. Його вбили, бо всіх задовбав. Далі московити запропонують угоду полякам, і вони разом підуть війною на османів, в результаті чого нейтральна територія просто трохи збільшиться. В принципі, після цієї війни особливо нічого цікавого не буде. Самойлович вирішить закосплеїти Сагайдачного та піде в поход на Крим, але повністю провалить його, через що Самойловича позбавлять булави, а на його місце прийде Іван Мазепа. Що ж, прийшов час підводити підсумки. Серед трьох держав, що тримали Гетьманщину під своєю владою, залишилися лише козаки лівобережної України під владою Московії. Трагічний розпад колись сильної держави через некомпетентність, жадібність та відсутність банальної логіки в діях людей, що керували її. Серед семи гетьманів періоду руїни лише один, та ще два з натяжкою діяли в інтересах держави, всі інші використовували владу лише для задоволення власних амбіцій. Цей період важливий урок для всіх нас, особливо зараз, коли ми виборюємо право на власну державу. Ми зобов'язані триматися разом в цей критичний момент. Ми повинні робити все, щоб наша держава вистояла, на всі проблеми в державі реагувати, вказувати на них та робити все, щоб їх виправити. Іноді можна навіть помітингувати, якщо хтось у владі забув своє місце. Але нам абсолютно не можна дозволити розділитися. Цей шлях приведе лише до повторення тієї історії, що я розповідав в цьому відео. Тому, друзі, любіть Україну та робіть усе для Сил оборони України. Вони все, що в нас є.